Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Говорити з Божою допомогою. Єзекіїля 1:25. І розлягався голос з-над небозводу, що над їхньою головою, і коли вони ставали, опадали їхні крила. Зазвичай ніхто не вважає метеликів гучними створіннями. Наприклад, помахи крил одного метелика-монарха практично нечутні. Але в мексиканських тропічних лісах, де багато з них починають своє коротке життя, їхні колективні помахи є напрочуд гучними. Коли мільйони метеликів-монархів одночасно махають крилами, це звучить, наче бурхливий водоспад. Схожий опис міститься у Святому Письмі. У видінні пророк Єзекіїль побачив 4 крилаті істоти. Хоча їх було менше, ніж метеликів, він каже, що звук їхніх крил був як шум великої води. Коли створіння завмерли і опустили крила, Єзекіїль почув Божий голос, який закликав його говорити до ізраїльтян Божі слова. Єзекіїлю, як і іншим старозавітнім пророкам, було доручено говорити правду Божому народу. Сьогодні Господь просить нас усіх ділитися істиною про Його добрі діла в нашому житті з тими, кого Він нам посилає. Іноді Божий заклик ділитися Його істиною звучатиме гучно, як шум водоспаду, а іноді тихо, наче шепіт. У будь-якому разі нам треба слухати, як це робив пророк Єзекіїль, з вухами, налаштованими на те, щоб почути, що Бог хоче, аби ми розказали іншим. Хто просить вас розповісти їм істину? Яким буде ваш відгук? Помолимось. Небесний Отче, дякую за твій заклик розповідати про Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».